Перемога в дев'яти номінаціях – це здобуток компанії групи 1+1 медіа. Цього вечора стали відомі володарі Української національної премії «Телетріумф». Відзнаку вручали в 14-те за найвагоміші досягнення на телебаченні. І представники телеканалу 1+1 звідти пішли не з порожніми руками. Свою шосту статуетку з часу існування премії отримала моя колега Алла Мазур. Її визнали найкращою ведучою інформаційно-аналітичної програми. Найкращою програмою журналістських розслідувань став спецпроект каналу 1+1 «Гроші», а премію у номінації «Суспільно-політичне ток-шоу» заслужили наші хоробрі серця. Проект «Голос.Діти» переміг серед українських талант-шоу. Почесною статуеткою експерти також відзначили проект 1+1 «Скрябін. Концерт пам'яті». Перемогу в кількох номінаціях виборов і «Вечірній квартал».
Канал 1+1 має багато нагород. Я працюю в колективі, в команді дуже талановитих, креативних, небайдужих людей, які завжди думають про Україну, про українців, про те, як зробити нашу країну сильнішою.
Я очень надеюсь, что мы благодаря вот именно таким людям, о которых мы рассказываем в нашей программе, мы действительно будем жить в стране, о которой мы все мечтаем.